Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про бюджет на наступний рік, про урізання соціальних виплат. Немає в нас представників опозиції, тому я від їхнього імені ось зацитую Forbes точка ю а, який належить Сергію Курченкові, досі у цьому головному казначею Януковича. Це видання дало статтю Віталія Хомутинника, який зараз очолює групу «Економічний розвиток», а колись входив до складу партії регіонів. Ось він пише мовою оригіналу. В, в списке обсуждаемых инициатив от Кабинета министров, министров не исключено урезание доходов на путевки в санатории больным детям, экономия два миллиарда гривен, бесплатные обеды для учеников младших классов, экономия семьсот пятнадцать миллионов гривен, стипендии студентам, экономия один целых две десятых миллиарда гривен, питание больных в стационаре, экономия девятьсот пятьдесят шесть миллионов гривень. Пане Антоне, чи можна очікувати? От я знаю, що в Київській області батькам, батьків збирають на батьківські збори, і один з пунктів порядку денного – це те, що навчання в десятому-одинадцятому класі може стати коштовним, тобто за гроші в середніх школах. Чи є така ініціатива?
Я сегодня в двенадцать часов вместе с бойцами батальона «Азов» и другими ребятами хоронил одного из бойцов батальона «Азов», который погиб под Мариуполем. Погиб, потому что он передвигался на обычном небронированном джипе. Эта машина попала на мину и взорвалась. Хороший бронированный джип стоит несколько миллионов гривен. Надо сохранять нам жизни наших бойцов, чтобы они не погибали. Два человека погибли, два человека останутся инвалидами на всю жизнь. Вот вам вопрос. Вот давайте заниматься сейчас будем популизмом, говорить, питание детей. У нас сейчас стоит вопрос первый. Оборона страны. Если мы сейчас не обеспечим нашу армию, национальную гвардию, милицию достаточными техническими средствами для того, чтобы сдерживать этих орков, эти орки могут распространяться дальше. Понимаете? Это номер один вопрос, на мой взгляд. Поэтому ни один бюджет ни в одной стране никогда всех не удовлетворит. Никогда. Даже в Америке этот бюджет всех не удовлетворяет.
Антон.
То же самое у нас стоит вопрос, как быть, когда у нас армия нищая, голая, босая, когда нужно сначала снабдить так, чтобы наши солдаты нормально питались, могли защитить нашу страну, которые, между прочим, умирают за нас.
Пане Вадиме, от я...
Антоне, це правильно і повністю тебе підтримуємо, але тут дуже важливо, що влада не воювала проти власного народу, от створюючи такі умови, коли люди не мають за що жити, коли а люди доводяться до такого стану, що вони нічого не можуть купити. Зупиниться все в країні. Оті товари першої необхідності, продукти харчування, які виробляються в Україні, люди їх не куплять. І тому е,
Пане Михайло, я думаю, що просто буде натуральний обмін.
Можно я скажу? Именно поэтому, именно поэтому я попросил от нашей фракции включиться в работу комиссии по приватизации, по проверке приватизации, которую возглавляет наш побратим Борис Филатов, для того, чтобы оценить, как проходила приватизация, начиная от Укррудпрома, который был куплен, по-моему, за сто миллионов долларов, огромные ГОКи, которые по миллиарду долларов прибыли приносят, Укртелеком и так далее. У нас уже есть методика. По методике отчета пусть доплачивают.
Важливо, щоб це не було.
Пусть доплачивают разницу из своих прибылей. Понимаете?
Важливо, щоб це не було формально.
А потом и не покупают квартиры за двести миллионов долларов в Лондоне. Понимаете, о ком я говорю, да? Вот и все. А вы, как руководитель профсоюза, лучше меня знаете, как грабили Донбасс. Как грабили Донбасс, эксплуатируя за копейки шахтеров.
Дивіться, одинадцятого, одинадцятого грудня Верховна Рада затверджує програму діяльності Кабінету міністрів України. А в той час, коли сьогодні український уряд контролює тридцять сім шахт на неокупованій території, а передбачено закрити п'ятдесят шість, плюс ще тридцять сім приватизувати. Чиста формальність. В той час, коли шахта десята Нововолинська в Львівсько-Волинському басейні будується двадцять шість років і з першого січня цього року мала б бути пущена в роботу, заявляють, що вона не буде фінансуватися більше з бюджету і не передбачено ні однієї копійки на будівництво цієї шахти і розвитку вугільної промисловості.
У меня вопрос к вам встречный. Вот у меня встречный вопрос, да.
Я завершу, я завершу.
Угу.
Щоб це не було формально, Антоне, ти знаєш, що я підтримую і твої ініціативи, і урядові деякі ініціативи, але ніякому разі це не може бути за рахунок народу і щоб це не списувалось на війну. Бо ми з тобою знаємо, як і інші депутати, які зловживання відбуваються, яка повна безвідповідальність, коли зупинилися шахти в Донецькій, Луганській області на тій території, які уряд контролює, тільки тому, що не подають вагони. Коли зупинилися шахти, тому що не виплачують шахтарям зарплату. Коли зупинилися шахти, тому що не розраховується за відвантажене вугілля, просто безплатно його забирають. В той час.
Схема должна быть следующей. Факты на стол. И Верховная Рада должна ставить вопросы недоверия главе Укрзализныци, который не обеспечивает вагонами, недоверие министру транспорта, который не может обеспечить.
Так. Абсолютно вірно.
Давайте им дадим пару месяцев поработать и поставим задачу обеспечить. Я знаю об этом, транспортом, да, но что касается вообще обеспечения углем Украины, мне категорически не нравится та позиция, когда правительство находит уголь, привозится этот уголь из другой страны, вывантаживается в порту, начинаются разборки, суды, пересуды.
Так в два рази дорожче, ніж українське вугілля забрали.
Так тоже.
Українське забрали по шістдесят п'ять доларів, а завезли по сто тридцять. І туди дали вагони перевезти.
Скажите, пожалуйста, украинский уголь дотационный или нет?
І, і не роз... Що?
Украинский уголь дотационный или нет был?
Дотаційне забирають, але забрали його по шістдесят п'ять доларів шахти.
Дотационный. У меня вопрос, сколько шахт в Германии и в Англии? Ну скажите, ну скажите, сколько шахт есть в Англии и в Германии? Я отвечу, ни одной нету шахты, ну ни одной нету.
А я не знаю, скільки... В Германії майже нема вже шахт.
Ну нету, потому что покупают уголь на мировом рынке, потому что это дешевле, чем содержать шахты и добывать уголь там, платя втридорого.
Дякую, друзі. Я все ж таки хотів от до, до пана Вадима і до пані, до пані Наталі ще раз поставлю запитання, чи правда, що розглядається такий варіант, за яким вже наступного року чи через рік навчання в десятому, в одинадцятому класі середньої школи в нас буде за гроші?
Ну тоже правда.
Чи чули ви про таку новацію?
Этого не будет.
Дивіться, ну, відверто, давайте так. Ще проект бюджету не поданий. Те, що говорять, і те, що там десь подається через інтернет і так далі, це одне. Що вийде?
Ну, людей збирають на батьківські збори. Я тому не знаю, можливо, це якась там, ну, новація від керівників шкіл, там зі збору екстра грошей від батьків.
Слухайте, я це слышав, що це ж саме відбувається в Білій Церкві від депутата.
Ну, от в Київській області.
Це ж, да, що потрібно зробити? Звернутися до ем ве ес, щоб вони розібралися. Сьогодні такої позиції не стоїть. А головне, дивіться, я що хочу сказати за бюджет.
У нас же ж, е, з однієї сторони йде АТО, і ми розуміємо, що дуже багато коштів потрібно на е, забезпечення військових і так далі. З іншої сторони, у нас же живе країна. От сьогодні ніхто не запитує, що в Чернігівській і в Сумській області в одноосібних селянських господарствах е, бабусі вирізають своє тваринництво. Вирізають, тому що відключають світло, нема коштів на, там, на, щоб подоїти і так далі, і так далі. У нас з однієї сторони ми хочемо заробити кошти. Ну що таке країна? Вона має заробити кошти і так вкласти, щоб далі пішов розвиток.
Извините, я хочу, а как сто лет назад без электричества доили?
З однієї... З однієї, послухайте, я вам кажу, як є.
Не, просто мне тоже интересно.
Ви сьогодні, ні, ми сьогодні говоримо про те, що ми маємо щось розвивати, малий середній бізнес.
Ні, пане Вадим, ну можливо, кабанчика тримали під Різдво, тепер його зарізали там на
З іншої
Чому ми маємо ж...
три тижні раніше за Різдво, бо немає тепла,
Ми, ми, я, дивіться, я вам
Да я не верю, то,
світла.
кабанчика, кабанчика з, з однієї сторони, я вам, є офіційне звернення.
что вы говорите, что кто-то зарезает корову.
Якщо ви не вірите, я вам звернусь, поїдете в Чернігівську область і будете розбиратися.
Нет, то, что доить...
Я кажу зараз за корів. Сьогодні у них безпосередньо нема коштів для того, щоб е, доїти їх, е, робити там якісь кормові речі і так далі, що від, ну, е,
Бо нема світла.
Чому ми маємо сидіти без світла?
бо воно на, на все це зав'язано, да.
Чому прем'єр-міністр не покличе до себе міністра енергетики, міністра внутрішніх справ, міністра оборони, міністра фінансів, міністра економіки і Укрзалізниці і не спитає, чому зупинилися шахти, чому не вивезли вугілля на теплові електростанції, чому сьогодні двадцять дев'ять теплових блоків зупинилися по причині того, що не вистачає вугілля.
Пане Михайло, а ви маєте відповідь на це запитання?
А в мене немає повноважень Кабінету міністрів, в мене немає повноважень
Так я
Ні, поясніть,
прем'єр-міністра.
отвечу,
Ми йому
чому їх не ви.
ну я отвечу.
дали.
Ну потому что значительная часть шахт осталась на территории, занятой террористами. Не хватает фактически угля.
Я говорю... Ні-ні, Антоне.
А попытка закупать уголь в ЮАР, миллион тонн контракт, закончился уголовными делами и разборками.
Ні-ні. Антон, не перекручуй. Я говорю про шахти е, Добропільської групи, е, Селідовської, Красноармійської, Лис- Лисичанськ Луганської області.
Це наша частина.
Це наша територія, не вивозять вугілля. Е, п'ятсот вагонів стоїть на сортировочній станції в Дебальцево, завантажене чотири місяці антрацитами, не вивозиться. Я особисто підключу.
Пане Михайло, а чому, чому не вивозиться? От ви можете пояснити?
Бардак, бардак нескоординованість влади і безвідповідальність.
Нет, давайте так, я, вот я проверю ваши слова, что вы сказали, и завтра в Фейсбуке отвечу, правда ли сказано, что в Дебальцево стоит пятьсот вагонов, тридцать тысяч тонн или нет.
Правда, правда, я застав одного з заступників міністра енергетики телефонувати керівникові Укрзалізниці.
Я проверю.
Сказали, що це на окупованій території. Ми послали активістів незалежної профспілки, перерахували вагони.
Я начальнику милиции позвоню сейчас и спрошу.
На другий день вони підтвердили, але від начальника міліції Дебальцево я отримав підтвердження.
Даже в перерыве.
Я отримав підтвердження від начальника Дебальцевської міліції про те, що ці вагони знаходяться на нашій території.
Угу.
Якраз це єдина людина, яка чесно, правдиво сказала, де ці вагони.
Угу.
Іншим вигідно сьогодні розвантажити ці вагони і в мішках розвозити по всій країні. В той же час не вистачає вагонів, в той же час зупиняється інший шахт.
Тут ще Єгоре, знаєте, от хочу до бюджету повернутися. Ви казали за макроекономічні показники, але ж ви не всі назвали. От сьогодні, якщо ви говорите про пенсію тисяча двісті чотирнадцять гривень, от я хочу знати, на який курс долара це розраховано в дві тисячі п'ятнадцятому році. На шістнадцять, на двадцять чи на двадцять п'ять. І ми тоді будемо розуміти ситуацію. На які, на яку інфляцію?
Ну, от я чув, що бюджет, проект бюджету може бути написаний за курсом долара двадцять два двадцять чотири. Ви чули про такі цифри, як народний депутат?
Конечно, конечно. Ми про це чули, але хочеться офіційна позиція від Мінфіна і уряду, щоб вони показали ці показники, на що це розраховано. Тоді ми будемо говорити. Зараз це тільки чутки.
Ну, тоді двадцять чотири двадцять два, це пенсія буде, ну, скільки? п'ятдесят доларів, правильно?
Да, п'ятдесят чимось доларів.
п'ятдесят доларів. Пані Наталя, як ви чули по, про двадцять два двадцять чотири і ваша оцінка?
Була сімдесят, да, стало п'ятдесят.
Ну, з, да, з першого січня передбачається, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року мінімальна зарплата тисяча двісті п'ятдесят сім гривень, всього-навсього.
Так, чего?
По курсу долара ми якщо переводимо,
Якщо курс долара двадцять два двадцять чотири, то ми розуміємо, що це менше, ніж було у попередній час, у
п'ятдесят доларів.
я ж кажу.
дві тисячі чотирнадцятому році.
Тобто воно ще падає.
Це дуже важливо, щоб депутати, е, це розуміли всі депутати, всі фракції, щоб
Да, да, да.
А можно я тоже задам вопрос?
вони поставили ці питання перед урядом, що це неприпустимі речі.
У меня тоже есть вопрос. А вот сейчас у нас Верховная Рада восьмого скликання, вот работает только месяц первый, да? А что сделали предыдущие вот Рады, седьмого, шестого скликання, для того, чтобы у нас была дедоларизация экономики? Например, жители Германии, их не интересует курс доллара. Франции не интересует курс доллара. У них умное правительство, они сделали так, что людям не нужно хранить свое сбережение в другой валюте. Они верят своей валюте. Так вот эти проблемы, которые сейчас, это не проблема, которая возникла у нас только после победы Майдана. Это проблема, которая накапливалась последние двадцать лет. И проблема эта называется категорическое недоверие граждан собственному, собственному государству.
Ні, я просто думаю, що ще є залежність від імпорту, там зовсім інша залежність від імпорту в тій же ж Німеччині або в Великій
Не тільки, не тільки
Точно така ж ситуація в Росії.
Британії.
Вони ж на сьогоднішній день, ну, казали, що будуть розрахунки з рублем. Вони в Китай хотіли розрахунки з рублем. Але е, залежність від імпорту, залежність від ціни на нафту, воно повністю обрушило ринок рубля.
Сьогодні знову пік, пік падіння, дно падіння російського рубля шістдесят два рублі за долар він же коштував.
Да. І у нас така, у нас же така ж ситуація, да.
Там же теж майже в два рази падіння.
Так, подивіться, Антон сказав е, дуже важливі речі, що е, постійно всі двадцять років є недовіра до держави. Я б зараз сказав би, що зараз через дев'ять місяців після Майдану, після Майдану, е, розвивається недовіра до влади. Це надзвичайно погано, надзвичайно погано, тому що ми давали великий кредит довіри цій владі. І тому пройде кілька місяців, якщо депутати зараз не зупинять цей безпреділ по урізанню соціальних пільг, по погіршенню соціального становища, то влада просто злетить. Люди не витримають, вони не стануть її терпіти.
Дякую, Наталія Веселова, будь ласка, вам слово.
Ну, э, я согласна с тем, что нельзя сейчас э, пытаться вот к- как-то подкорректировать э, бюджет за счет урезания социальных э, выплат.
А звідки гроші брати тоді з іншого боку? Ну, логічне запитання.
Ну, звідки?
Перестати красти, подолати корупцію,
Да.
СМС пришлите, пожалуйста.
відповідально ставитись до а, своїх обов'язків.
СМС.
Влада має бути владою, вона має повертати до себе довір'я, бути відкритою. А коли проект бюджету готується, соціальні партнери його не бачили, от я його тільки з інтернету там витягую щось, висмикую і намагаюся аналізувати.
Дякую, Наталія. Я все ж таки хотів вашу думку почути. Я єдине, чого дуже побоююсь, що цей проект бюджету дадуть парламенту в останній момент, там за півдня до Нового року парламент збереться, без обговорення проголосували, як у нас раніше було і за часів Яну...
Як програму діяльності.
за часів Януковича. Приблизно там за п'ятнадцять хвилин програму бюджет приймали. Будь ласка.
Ну, в данный момент она, э, проект бюджета э, прорабатывается в рабочих группах, то есть идет обсуждение, э, обговариваются все цифры, обсуждаются, обсуждаются э, те моменты, где можно э, где-то сэкономить, где-то урезать, где-то действительно есть э, льготы необоснованные, э, то есть э, можно на них как-то вот сэкономить, но есть э, моменты, где ну, ну никак на этом экономить нельзя.
А на комітеті ви розглядали ці питання урізання пільг? Чи не було ще пропозицій від уряду, тому ви не обговорювали їх?
А, Да, у нас еще не было как бы проекта закона, ни- ничего было обсуждать. Э, Единственное, на комитет э, приходили к нам э, министр э, социальной политики Розенко. Э, Мы слушали его доклад. В принципе, мы с ней, ему задавали вопросы, э, выдвигали свои предложения, э, спорили с ним в том числе, потому что у нас еще я- появилась такая категория граждан, как внутренне перенес- э, перемещенные лица, которые, да, которые а, э, нуждаются в дополнительной защите.
Переселенці. Їх близько мільйона, якщо не помиляюся, от сьогодні була остання інформація від Організації Об'єднаних Націй.
Ну, по неофициальным данным, потому что еще существует.
Наталя, знаєте, що, що головне? От дивіться, ви зараз говорите, що ми працюємо в робочих групах. Дійсно, ми вни, маємо вникнути в цей бюджет і дати свої пропозиції. Яка гарантія того, що після того, як ми відпрацюємо в робочих групах, буде саме той проект бюджету поданий, який ми сьогодні, ну, приблизно накреслили? Ось до чого я веду. Що сьогодні дійсно має бути поданий той проект, який задовольнить всі фракції коаліції. Щоб у нас не було таке, що е, ми говоримо е, тиждень про одне, е, з'явиться інший бюджет, або, або відкликали і так далі, і
Потім відкликали, подали черговий, і там
Кстати, а
так далі.
змін вже показали.
Нам головне, щоб воно
я по углю уже узнал информацию. Я по углю узнал информацию. двести семьдесят один вагон стоит, восемнадцать тысяч шестьсот тонн. И стоит потому, что нарушено прямое железнодорожное сообщение между станцией Дебальцево по железной дороге и Углегорском. Нужно перевозить их автотранспортом. Вот будем теперь задавать вопрос, почему до сих пор не организована перевозка их автотранспортом.
Питання до Мінтрансу, я правильно розумію?
Антоне, там ще на двох коліях
Да.
заодно і вирішили питання.
є ще
Бачите, як
Да.
більше, ще є приблизно стільки, там тридцять п'ять тисяч тонн вугілля.
хорошо.
Не, ну смысл вот в чем, что ветка шла через ту территорию, которая сейчас занята террористами, я так понимаю, это район Углегорска, там Енакиево и так далее.
Я, я цікавився у залізничників тих, хто а, так само, як ти, швидко реагував.
Да.
Я тобі дуже вдячний, Антоне. І сказали, що можна вивезти, треба мати бажання і отримати відповідні дозволи.
І швиденько зайнятися цим, да, да.
Дякую. Про бажання і дозволи від уряду поговоримо після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі «Еспресо».